Є речі, які мають згоріти, спогади, що тримають тебе, люди, яких ти давно переріс, вибори, за які ти себе мучиш. Сартр казав: людина приречена бути вільною. Це не комплімент, це тягар. Бути вільним означає нести відповідальність за кожен крок, за кожну думку, за кожну мить життя. Ніхто не вирішить твоє життя за тебе. Ніхто не скаже, що робити. Іноді свобода болить більше, ніж будь-які кайдани минулого. Минуле не виправляється, його можна тільки спалити всередині себе. І тоді починається свобода. Бо все, що тримало тебе, не мало справжньої сили. Справжню владу дає лише твій страх залишитися наодинці з самим собою. І саме тут, у цій порожнечі, народжується шанс. Шанс створити себе наново. Сартр писав: людина – це не те, що вона є, а те, що вона робить зі своїм життям. Цей момент найважливіший, бо всі твої старі версії, всі старі вибори, всі чужі очікування залишилися позаду. Тепер немає масок, немає прикрас, немає виправдань, є тільки ти і твоя свобода. Це страшно. Страшно стояти на порозі нового життя без гарантій, без підказок, без підтримки. Але в цьому страху і криється сила, бо страх означає, що ти живий, що ти усвідомлюєш, що твої дії створюють твоє життя, а не минуле чи інші люди. Іноді здається, що минуле тягне сильніше, ніж будь-які кайдани. Спогади про поразки, про втрати, про людей, яких ти не можеш повернути. Вони шепочуть: ти не зміниш нічого, ти застряг у тому, що вже було. Але Сартр нагадує: людина – це проект, який завжди у процесі створення. І цей проект лише твій. Ніхто не керує ним, ніхто не пише сценарій за тебе, і ніхто не знає, що буде далі. Минуле – це тільки тінь. Тінь, яку ти бачиш, бо ще не відпустив її. І коли ти дозволяєш цій тіні згоріти, ти відчуваєш страх і свободу одночасно. Бо свобода – це не легкість. Свобода – це відповідальність за кожен подих, за кожну думку, за кожен крок. Це розуміння, що ніхто не врятує тебе від тебе самого, ніхто не зламає кайдани за тебе, ніхто не скаже «тепер ти можеш, ти сам вирішуєш». Коли ти дивишся у власну порожнечу, ти відчуваєш себе справжнім. Іноді це лякає більше, ніж будь-який ворог, бо тобі доводиться побачити слабкість, страхи, провини, старі ілюзії, усе те, що ти намагався приховати. Але саме через це ти стаєш сильнішим. Сартр казав: немає людської природи, крім тієї, яку ми створюємо самі.
Тепер ти стоїш на порозі чистого аркуша. І це одночасно страшно і прекрасно, бо в цьому моменті народжується справжня сила. Сила, яку не можна виміряти, купити чи позичити. Сила, яка приходить лише тоді, коли ти наважуєшся жити так, ніби все, що було, вже згоріло. Іноді здається, що свобода важча за будь-які ланцюги минулого. Вона не обіцяє спокою, вона не дає підказок, вона не запрошує легких шляхів. Вона змушує стояти наодинці, зіштовхнувшись із самим собою без виправдань, без відмовок. І саме тут народжується справжня сила. Сила, яку не можна купити, сила, яку не можна взяти в борг, сила, що приходить лише через боротьбу з власними страхами і сумнівами. Сартр писав: ми народжуємося без значення і лише через дії створюємо сенс. Кожен твій крок – це акт створення сенсу. Кожне рішення – це вибір, який формує тебе. І навіть якщо ти не бачиш кінцевого результату, кожна дія наближає тебе до того, ким ти станеш. Минуле шепоче. Ти не зміниш нічого, але ти вже не той, ким був. Ти пройшов через біль, через втрати, через самотність. І в цій самотності ти навчився стояти твердо, навіть коли ніхто не дивиться. Навчився діяти, коли нічого не підказує правильного шляху. Навчився бути собою, навіть коли це страшно. Свобода не приходить тихо, вона кричить у твоїй голові. Тепер ти сам, тепер все залежить від тебе. І саме це лякає сильніше за будь-який кайдан. Бо тепер немає виправдань, немає старого життя, яке могло б приховати твою слабкість. Немає минулого, щоб знімати провину. Є тільки ти і твій вибір. І коли ти йдеш уперед, навіть крихітним кроком, ти відчуваєш силу, що не знав раніше, силу, яка народжується з усвідомлення: ти не раб минулого, ти не заручник чужих очікувань, ти творець своєї реальності. Сартр казав: людина – це проект, який завжди у процесі створення. І це означає, що немає кінця, є тільки рух уперед, є тільки вибір. Кожна твоя дія – це шанс залишити позаду те, що тягнуло вниз. І щоразу, коли ти відмовляєшся від старого, ти відчуваєш полегшення і легкість. Не ілюзію, не тимчасовий комфорт, а справжню внутрішню свободу. І ось ти стоїш на порозі нового життя.
Те, що колись здавалося важливим, більше не має влади над тобою. Всі старі страхи, сумніви, невдачі – вони залишилися позаду, як попіл у вогнищі. Попіл, який ще недавно тиснув на груди, тепер нагадує: ти пройшов через вогонь. І ти вижив? Сартр писав: людина – це не те, що з нею сталося, а те, що вона зробила із цим. Ці слова набувають сили саме зараз. Бо кожен твій крок вперед – це акт створення себе, твій вибір, твоя свобода. Свобода не приходить без боротьби, вона лякає, вона кидає виклик, вона ставить тебе перед самим собою. Бо ніхто не врятує тебе від тебе самого, і саме через це ти стаєш сильнішим. Коли ти дивишся на минуле, ти бачиш лише тінь. Тінь того, ким ти був, того, що тягнуло вниз. І коли ти дозволяєш цій тіні згоріти, ти відчуваєш справжню силу свободи. Минуле більше не диктує твої дії. Немає більше кайданів, немає більше чужих очікувань. Є лише ти і твої рішення. І навіть якщо невідомість лякає, кожен крок уперед – це акт твоєї сміливості. Сартр казав: ми народжуємося без значення і лише через дії створюємо сенс. Кожен твій крок – це шанс створити сенс там, де його раніше не було. Кожне твоє рішення – це можливість відмовитися від старого життя і почати нове. І ось ти починаєш відчувати легкість, що приходить після спалення всього зайвого. Ця легкість не обманлива. Це не тимчасове полегшення, це внутрішнє усвідомлення. Тепер ти живеш по-справжньому. І ти розумієш, життя не про минуле. Життя – це цей момент, цей крок вперед, цей вибір, який ніхто не зробить за тебе. Живи так, наче твоє минуле вже згоріло. Живи так, наче кожен день новий шанс створити себе. Живи так, наче свобода – твій щит і меч одночасно. І коли ти йдеш уперед, ти відчуваєш справжню силу. Силу, яку не можна виміряти, купити чи позичити. Силу, яка приходить лише після того, як ти підпалив усе зайве і відпустив старе. Свобода починається там, де минуле згоріло. І коли ти наважуєшся бути вільним, ти стаєш самим собою. І це життя, яке ти створюєш, єдине справжнє життя, яке у тебе є. І тоді приходить тиша. Не та тиша, що настає після шуму, не та, що приховує страх. Це тиша всередині тебе.
Тиша, що виникає, коли попіл старого життя розвіявся, а на його місці залишилася лише чиста свідомість. У цій тиші ти починаєш чути себе, свої справжні бажання, свої страхи, свої мрії. Те, що раніше було замінене чужими очікуваннями, голосами минулого, сумнівами, тепер говорить. І ти слухаєш, і ти розумієш, ніхто не має права диктувати тобі твоє життя, ніхто не може відняти твою свободу, ніхто не може сказати, ким ти маєш бути. Сартр казав, людина – це проект, який завжди у процесі створення. І саме тепер твій проект розквітає. Ти будеш падати, ти будеш сумніватися, ти будеш боятися. Але ти вже знаєш, кожен падіння – це урок, кожен страх – це сигнал твоєї свободи, кожна сумнівна хвилина – це шанс вибрати себе знову. І тоді ти починаєш жити у справжньому сенсі цього слова. Кожен день – це поле бою і майданчик для творчості одночасно. Кожна година – шанс створити щось нове, щось справжнє. Кожна дія – твій вибір, твоя відповідальність, твоя свобода. Минуле більше не має значення. Воно стало уроком, тлом, відправною точкою. Тепер ти сам визначаєш межі, ти сам встановлюєш правила. І ти робиш це не для когось, не для світу, не для очікувань. Ти робиш це для себе, для того, щоб відчути силу життя, відчути свою свободу, відчути себе по-справжньому. І навіть якщо страх повертається, навіть якщо сумніви шепочуть, що якщо ти помилишся? Ти знаєш відповідь. Ти вже пройшов через вогонь, ти вже спалив минуле, і тепер ти непереможний у своєму виборі. Сартр казав, людина народжується без значення і лише через дії створює сенс. І це твій шанс створити свій сенс. Не завтра, не через рік, не у фантазіях. Сьогодні, зараз. Кожен крок, кожне дихання, кожне рішення. Живи так, наче твоє минуле вже згоріло. Живи так, ніби свобода – це не право, а обов'язок. Живи так, наче кожен день – шанс створити себе справжнім. І коли ти нарешті усвідомлюєш це, ти розумієш, сила не в тому, що з тобою трапилося, сила в тому, що ти робиш із цим зараз. І ти знаєш, що більше ніяке минуле не зможе тебе зупинити, бо свобода – це твій щит і меч одночасно. І поки ти тримаєш їх у руках, ти живеш по-справжньому, іноді ти зупиняєшся, і здається, що все вже визначено.
що шлях, який ти обрав, занадто вузький, занадто небезпечний, занадто самотній, і тоді ти відчуваєш тиск минулого, що намагається повернути тебе назад. Але ти знаєш, якщо повернешся, то втратиш себе ще більше. Сартр казав, коли ми обираємо, ми створюємо себе. І саме зараз кожен твій вибір – це новий крок у створенні себе справжнього. Кожен крок – це шанс відмовитися від старого життя, шанс стати тим, ким ти завжди хотів бути, але боявся. Ти відчуваєш, як свобода поступово стає частиною тебе, вона більше не лякає, вона не тисне, вона не вимагає, вона дозволяє бути самим собою, і ти розумієш, що страхи, які раніше здавалися непереборними, тепер лише тіні, що зникають під світлом твоєї рішучості. Твоя сила росте не від того, що світ став легким. Вона росте від того, що ти навчився стояти у темряві, коли ніхто не дивиться. Вона росте від того, що ти пройшов через біль і залишився цілим. Вона росте від того, що ти навчився приймати себе без виправдань і без очікувань. Минуле шепоче, ти ще не готовий. Але ти відповідаєш дією, а не словами. Ти відповідаєш кроком уперед, а не страхом назад. Бо дії формують сенс, а слова лишаються лише порожнім шумом. І ось ти починаєш бачити красу свободи. Не ілюзорну, не вигадану, а справжню ту, що народжується, коли ти стоїш сам, без масок, без очікувань, без минулого. Вона не обіцяє легкості, вона обіцяє силу, і саме ця сила робить тебе живим. Сартр писав: «Ніхто не знає тебе так добре, як ти сам». І тепер ти це усвідомлюєш. Ти свідок власного життя, ти творець власної історії. І лише від тебе залежить, яким буде цей наступний розділ, і коли ти робиш вибір, коли ти відмовляєшся від старого, коли ти йдеш уперед, ти відчуваєш внутрішній спокій. Не спокій від комфорту, а спокій від того, що ти більше не раб минулого. І кожна твоя дія стає підтвердженням того, що ти живеш по-справжньому. Живи так, наче твоє минуле вже згоріло. Живи так, наче свобода – твоя єдина опора. Живи так, наче кожен день – шанс створити себе заново.